Вітаю вас, діти! Розглянемо з вами дію над одночленами. Тобто згадаємо з вами дії множення одночленів та піднесення одночленів до степені. І так, множення одночленів. Зверніть увагу, що на першому місці в одночлені повинен стояти числовий множник. Тобто ми з вами спочатку працюємо з числами сім та мінус два. Це буде у нас мінус чотирнадцять. Далі m помножити на m в квадраті, тому що працюємо зі степенями з однаковою основою. M в третьому степені і n в квадраті помножити на n в шостому, це буде n в восьмому степені. І так, на першому місці числовий множник, і кожна змінна зустрічається тільки раз. Другий приклад. нуль цілих чотири десятих множимо на одну цілу три десятих. Множимо як чотири на тринадцять, це буде п'ятдесят два. Відокремлюємо два знаки, нуль цілих п'ятдесят дві сотих. А в степені, зверніть увагу, а в третьому, а в третьому, це буде а в шостому степені, і b в п'ятому, і b в першому, це буде b в шостому степені. Наступний приклад. Ми працюємо з добутком чисел з різними знаками. Коли ми від'ємне число помножимо на додатнє, буде від'ємний знак. двадцять вісім множимо на п'ятнадцять, це буде чотириста двадцять. І відокремлюємо з вами два знаки, це буде чотири цілих дві десятих, b в п'ятому степені, С в дванадцятому степені. Нагадую, що при множенні степенів з однаковими основами основа залишається тією самою, а показники додаються. Для того, щоб виконати останнє завдання, ми з вами згадаємо правила множення а, звичайних дробів. дванадцять представляємо як дванадцять перших, а число одна ціла п'ять шостих переводимо у неправильний дріб. Далі х в десятому, y в десятому, z в десятому. Скорочуємо Числа. Отримаємо мінус двадцять два, х в десятому, y в десятому, z в десятому степені. Нагадую, що ми працюємо тільки за степенями з однаковими основами. І так, спробуємо піднести одночлен до степені. При цьому ми будемо з вами використовувати правила піднесення добутку до степеня. Тоді кожен множник підноситься до цього степеня. Зафіксуємо перший приклад. Тоді результатом буде три у другому степені, m в сьомому у другому степені та n в п'ятому у другому степені. три у другому – це дев'ять. Далі при піднесенні степеня до степеня показ... основа залишається тією самою, а показники множаться, і n в десятому. Другий приклад. Запишіть, будь ласка, умову і працюємо. Мінус два в третьому степені, х в третьому в третьому степені та y в третьому степені. Нагадаю, що коли ми з вами працюємо з від'ємним числом, з від'ємною основою, то нам треба звернути увагу на показник. Якщо він не парний, тоді результатом буде від'ємне число. І так, це буде мінус вісім, х в дев'ятому, y в третьому степені. Третій приклад. Не забувайте фіксувати умову. <clears throat> Мінус п'ять у другому, а в четвертому у другому, b у другому степені знову у другій і c в третьому у другому степені. А мінус п'ять підносимо до парного показника, тому у відповіді буде додатнє число. Тоді ми отримаємо двадцять п'ять, а в восьмому, б в четвертому, с в шостому степені. Четверте завдання. Мінус одна третя в четвертому степені, а в четвертому і b в п'ятому підносимо до четвертого степеня. Знову від'ємне число, Я кожного разу маркером вам показую для того, щоб ви згадали, на що треба звернути увагу. Тому орієнтуємося на показник. Він у нас парний, тому тут в результаті буде додатнє число. одна третя в четвертому степені – це буде одна вісімдесят перша. А в четвертому Б у двадцятому степені. І так, ми з вами повторили, як ми виконуємо множення одночленів та піднесення одночленів до степені. Давайте трішечки ускладнимо завдання, коли у нас з'являється, окрім множення одночленів, і піднесення до, до степеня. Записали перший, перше завдання і звертаю вашу увагу, що спочатку ми виконаємо піднесення одночлена до степеня. Переписуємо п'ять а в шостому, далі мінус три в квадраті, а в квадраті та в квадраті і b в квадраті. Як тільки ви зрозумієте, що при піднесенні степеня до степеня показники множаться, оцю дію можна не розписувати, а одразу фіксувати результат. Тобто ви одразу могли сказати, що це буде дев'ять, а в четвертому, b у другому. Множимо одночлени. п'ять на дев'ять – сорок п'ять, а буде в десятому степені і b у другому. Якщо, я ще раз зверну увагу, якщо ви розумієте, що відбувається при піднесенні степеня до степеня, деякі дії можна пропускати. Другий приклад. Знову звертаю увагу, що ми почнемо з того, що зафіксуємо з вами піднесення степеня до степеня. Ми працюємо з від'ємним виразом, тому звертаємо свою увагу на показник. Бачите? Він у нас від'ємний, непарний, тому відповідь буде від'ємна. І так, це буде мінус х у двадцять восьмому степені, y у двадцять першому степені, помножити вісім ікс у другому, y у п'ятому. Дорівнює. Зафіксували мінус вісім, числовий множник один стоїть на першій позиції, х в тридцятому степені, y в двадцять шостому.
І останній приклад. Знову працюємо з від'ємним виразом, звертаємо увагу на парний показник, тоді відповідь буде додатнім числом. Якщо нуль цілих одну десяту піднести до квадрата, це буде нуль цілих одна сота. Далі А в четвертому степені, Б у другому і С в десятому. Помножити на сто, Б, С в четвертому. Якщо помножити нуль цілих одну соту на сто, то буде одиничка. Далі А у нас в четвертому степені, Б в третьому і С в чотирнадцятому. Я нагадую, що коефіцієнт один можна не писати. І отримаємо відповідь А в четвертому, Б в третьому на С в чотирнадцятому. Давайте з вами згадаємо, як ми обчислюємо значення виразів. Записали перший приклад. Спочатку звертаємо увагу на головну дію, це піднесення до степеня. Від'ємне число, парний показник, тоді це, це значення буде додатнім числом. Це буде плюс сто. І так, дванадцять помножити на сто мінус. Далі знову звертаємо увагу, що спочатку підносимо до степеня. п'ять в кубі – це сто двадцять п'ять. І так, тисяча двісті мінус тисяча двісті п'ятдесят. Ми працюємо з числами з разними знаками, знайшли більший модуль, це тисяча двісті п'ятдесят, зафіксували його знак і дія віднімання. Другий приклад. Спочатку підносимо до степеня. дев'ять в квадраті – це вісімдесят один. Знову підносимо до степеня. Коли нуль цілих одну десяту помножимо на нуль цілих одну десяту, то буде нуль цілих одна сота. Перший добуток сто шістдесят два. Далі двісті множимо на один, це двісті, відокремлюємо два знаки, це буде два. І тоді відповідь буде сто шістдесят чотири. Останній приклад. Спочатку підносимо до степеня, це буде тридцять один. Знову підносимо до степеня, звертаємо увагу на парний показник, тому результат буде додатнім числом. сто шістдесят два мінус сорок вісім.
Відповідь буде сто чотирнадцять. Я нагадаю, що в домашньому завданні у вас є завдання на обчислення виразу, який ми тільки що розібрали, є завдання на роботу зі степенями, далі перетворення одночлена в одночлен стандартного вигляду, чим ми сьогодні займалися на уроках. Потім іде обчислення, і перший, і другий е, вираз, приклади їх розв'язання є у вас у конспекті, перший в сьогоднішньому конспекті, другий у попередньому. Спростіть вираз ми сьогодні з вами розглянули на уроці. Дев'яте завдання виконуйте за бажанням для того, щоб підготуватися до виконання завдань високого рівня. Дякую за увагу, успіхів у навчанні!